Вітаю! Мене звати Владислав Рудий, мені двадцять років, народився я у Вінниці. Нині навчаюся на третьому курсі у КНУКіМі у майстерні Володимира Макаровича Нечипоренка. У дитинстві займався вокалом і танцями. Нині це мене виручає, бо я ж все-таки на актора навчаюся. Володію англійською мовою на базовому рівні. У кіно зіграв декілька епізодичних ролей, але здебільшого це були або ботан, або смазливий хлопчина, або хуліган. Це, звісно, непогано, але хотілося б ще б зіграти антагоніста, бо дуже цікаво поритися в нього в душі і знайти те саме влучне місце, де можна максимально розкрити свою акторську палітру. Ну і відповісти на питання, яке стосується кожного антагоніста. Чому я такий поганий? Бо добряк завжди був і буде добряком. А от злодій не завжди був злодієм. Ось так. Дякую.